Всім привіт! <clears throat> Значить, <clears throat> розговорився я, розкотився, розбалякався. І, напевно, я вам ще зараз одну історійку розкажу. Ну, а ви собі судіть самі. Ну, історія така була, що була, ну, була, а там вже, можливо, комусь буде смішно, можливо, комусь інтересно. Вот. Історія така. Є в мене такі клієнти, які займаються дизайном, оформленням, а я не знаю, як то правильно називається. Ну, значить, оці всякі газончики, фонтанчики, садочки, знаєте, там всякі рослинки, гномики. Ну, така в них серйозна велика фірма. Вот, ну, не скажу де, в Рівненській області. От, на всякий пожарний. Час від часу вони мені замовляють, в мене замовляють такі дивні речі. Я, як то кажуть, дурних питань не задаю. Платять гроші, добре. Ну, для прикладу, якось вони в мене замовили штук, я вже не пам'ятаю, 5 чи 6 мотоциклів з колясками, но без моторів, але щоб повністю все з фарами, з поворотами, з сідушками, ну, якби для інтер'єру. То якісь вози брали, то якось було, побачили в мене на металоломі стару іжовську коляску, гнилющу пригнилющу. Я їм назвав ціну, дві ціни металолому, вони купили з великим задоволенням. І якось до мене дзвонять, я не пам'ятаю, як його звати того чоловіка, каже: "Василю, нам треба дешеву старовинну машину, якусь таку, чи той Москвич 401, ну, бажано щось таке з тих москвичів, ну, ніби якби похоже до, ну, то ж воно ніби списано з БМВ, москвичі". От. Кажу, що, ну, задача для чого? Ну, документів не треба, там начинки мотора не треба, то для інтер'єру, значить, в них така ідея, задумали вони таку ідею з москвича зрізати дах, в москвичі посадити <clears throat> клумбу жовто-блакитних квіток і поставити ту машину прямо на трасі, а їхня фірма фактично при самій трасі, такі дуже активній трасі. От, і каже, от будуть їхати хлопці, то ще тоді не було війни, ще було тільки АТО. От будуть хлопці їхати з війни, і їм буде приємно Що от таке діло, типа москвич, москаль, в москальові жовто-блакитні квітки цвітуть. І отак, от така якась задумка. Ну, машинки такої я на приметі не мав. От, але я зразу мені зародилася ідея цікавіша. Кажу: слухайте, якщо ви хочете зробити приємне нашим хлопцям, в мене є краща ідея. Яка? Ну, кажу тако, купляйте москвич пікап. Всі знають, що таке пікап, пиріжок, як то каже. От. Розмальовуйте його в прапор Росії. В будку вділуйте цей біотуалет, ставите при дорозі. І знаєте, як буде приємно всім нашим українцям щирим піти в такий туалет, <laughs> зробити по нужді. <laughs> Ну, посміялися, чоловік каже: та ні, то занадто жорстко, то що ти. От, ну, думаю, що він мої ідеї не використав. Можливо, хтось зараз почує мою ідею. Це ж можна мережу туалетів по всій Україні зробити, поскупляти пікапи москвичі, поробити такі мобільні туалети, біотуалети. Уявляєте? Ну, я от собі просто уявляю. Наприклад, я десь в Львові, в центрі Львова захотів, блін, то саме, по маленькому чи по большому, і стоїть просто біотуалет, будочка голубенька, як зазвичай, чи сіренька. А поруч стоїть такий москвич, розкрашений кольорами. Звісно, я би хотів би там, <laughs> що називається, насрати. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, ідея безплатна, можливо, комусь принесе колись багато грошей, але я би був радий, якби хтось використав мою ідею, з того мав якийсь толк. Бувайте здорові!